Фіналіста всеукраїнського турніру юних біологів «Необіо», диплом за друге місце у 16-му міжнародному конкурсі українознавства, диплом переможця Всеукраїнської олімпіади Миколаївського національного аграрного університету, диплом за участь у Всеукраїнській радіоолімпіаді 2023 з фізики, сертифікат учасника другої обласної конференції «Дослідження та дослідники нашого краю», сертифікат учасника 13-ї всеукраїнської краєзнавчої конференції «Мій рідний край, моя земля очами сучасників», сертифікат за краще інженерне рішення, сертифікат переможця міжнародного конкурсу з інформатики, сертифікат переможця всеукраїнського конкурсу з фізики, сертифікат конкурсу з математики та фізики «Школа фізтеху 2023» та нагородити золотою медаллю за високі досягнення у навчанні.